Перше, в чому я бачу позитив, в тому, що монополії немає у партії Порошенка. Ну, нема такої партії, почнемо спочатку, бо це є блок партії, партії не було, знову українці проголосували за символ якийсь, але результат Народного фронту для нас показовий. Тобто ми маємо такий альянс а-ля Ющенко-Тимошенко, тільки в особі Порошенка і Яценюка, які особливо взаємної закоханості не приховують, але які нам з вами дозволяють сподіватися на те, що вони ніколи не домовляться безкарно для нас з вами. І коли обговорюється варіант, а що далі, і критикується, як проходила кампанія, бо я тільки що це мав зустрічі з іспанськими журналістами, з країни Басків, ми там з ними, потім тільки що латвійське радіо, і у них всіх одне є питання, наскільки це буде Довготривале, наскільки Україна буде проєвропейською і чому будуть зміни.
довготривало.
Так от я свій оптимізм базую на тому, що і Яценюк, і Порошенко, які б при їх бажанні мали б на увазі ці всі зміни, і їх прекрасно влаштовує система, і людей, яких вони понабирали, це зовсім не обов'язково всі люди з європейськими цінностями, вони будуть змушені робити певні речі, тому що виходу немає. Перше, не дають гроші європейці. Друге, оце нахабне громадянське суспільство, ці всі журналюги, які всюди лізуть, за всім слідкують і всюди свій ніс сують і викривають всю цю корупцію, яких неможливо контролювати і неможливо всіх пересаджати, то це означає, що влада має тиск зовні, має зсередини, причому такі ініціативи, як реанімаційний пакет реформ, вони просто змушують бідну владу в певній послідовності робити саме певні речі. І тому, коли ситуація стоїть така, не буде реформ, не буде грошей, не буде грошей, не буде влади, з'явилися ці нові обличчя, їх бажано, щоб було більше. Мені дуже шкода, що не всі там партії нового типа попали в парламент, але є «Самопоміч» з дуже чіткою програмою. Вона починає говорити про зняття депутатської недоторканності, і я не уявляю, як партії будуть від цього відмовлятися, бо від «Свободи», про яку ви тільки що говорили, до партії Порошенка чи до партії Яценюка і Турчинова, всі дружно виступають за зняття недоторканності і за прийняття антикорупційних мір. Тому я думаю, що цікаві часи настали. Причому цікаві часи настали саме для системи, яка думає, що вона збережеться.